Друзі, маємо також нерозмитнений автомобіль на єврономерах SEAT Alhambra, той же самий Volkswagen Sharan, семимісний мікровенчик, серебристий колір. В машинці є корозія трошечки на зимовій гумі. Ззаду у нас практично нова зимова гума на легкосплавних дисках. В машині є фаркоп, знизу є запасочка, текстильний салончик. Тут у нас повноцінні сьомі місця в машинці. Небагато інформації, хочу сказати, що машина заводиться і їде. П'ятиступенева механіка, кондиціонер навіть є. Встановлена сюди магнітолка така. 202 заявленого пробіга. Передні склопідйомники електричні. Наче і все. Кермується, заводиться, їде. 2800. SEAT Alhambra, семимісний мікровенчик. Кому потрібно більше інформації за телефоном. Чекаємо дзвінків. Кстати, досить непоганий стан технічної частини автомобіля. Їде доволі бадьора, турбінка працює. Доволі динамічна автівочка. Передачі не вибиває. Включається і передня, і задня. Такий невеличкий тест-драйв провів, щоб розуміння хоч було якесь. Гідропосилювач працює, трошечки на концах підпискує, чуєте? Круїз-контроль навіть є. Трохи піддимлює, напевно, сажевого фільтра вже нема. Але їде, друзі. Машинка їде.